Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, на які я сьогодні зніму огляд, це такі від от мальописи, три, три мальописа Дюна від видавництва Рідна мова. Перший, е, книга перша, е, Дюна, Дім Атрідів. Е, взагалі, комікс крутий. Тексту і не забагато, і не мало. Тобто цей комікс не на один день, зрозуміло, що не на тиждень, але розтягнути на декілька днів можна. І це, як на мене, добре. Також вони великі і дуже гарні, і будуть дуже гарно виглядати на вашій поличці. Комікс дуже крутий, дуже цікавий. І хоч я ще не встиг подивитися фільм, хоча я можу подивитися фільм і зняти окреме відео, як я порівняю комікси і фільм Дюна. Але як я зрозумів про те, по трейлеру про цей фільм, то той фільм саме про більше про одну планету Дюну, і там саме про одну планету. Але в коміксах все трохи важче. Тут одразу про всі планети, про всі війни, хто з ким воює. Тобто, якщо фільм Дюна саме про планету Дюна, то цей тупо про всі планети, що там тільки є. І, і він із-за цього і важкуватий трохи для сприйняття. Тобто ти читаєш в одній одну планету, там щось відбувається, потім взагалі на другій, далі там в космосі щось, далі там хтось з кимось воює, далі там е- хочуть вбити е- герцога, щоб стати на його місце і так далі. І як і в фільмі, як і в коміксах, тут дуже багато пов'язано з прянощами. Як я зрозумів, що в фільмі більш пов'язано з прянощами, тому що там саме про одну планету. Прянощі — це просто е, та річ, на якому, на якій держиться, можна сказати, весь цей всесвіт е, в цих коміксах і фільмі. Але прянощі є тільки на одній планеті, саме на Дюні. І в цьому і полягає проблема, що це така планета пустельна, там немає води майже, і там тільки на тій планеті є прянощі. І взагалі, коротше, просто самі прочитайте ці комікси, вони вам обов'язково сподобаються, але попереджаю одразу, зрозуміло, що десь е, до десяти, до, можливо, навіть до дванадцяти років ці книги будуть важкуваті. Е, після дванадцяти я б давав дитині взагалі після дванадцяти років, тому що їй вже буде легше. Тому що коли там е, Відбуваються події одразу на одній планеті, на другій, на третій, на четвертій. Їх всіх треба е, пов'язувати між собою і про всі е, читати і запам'ятовувати, то це трохи важкувато, але це цікаво, ілюстрації тут теж дуже круті. А також після цих книг можна прочитати, е, подивитися фільм після цих книг. Е, перший фільм уже є "Дюна", також е, в, є другий в кінотеатрах, якщо я не помиляюся, або скоро буде. А також можливо, що буде третій фільм, але в цьому я не впевнений. Отакі три книги е, від Рідної мови, які будуть дуже гарно стояти на ваших, на вашій поличці, і вам вони обов'язково сподобаються. Ну ви читайте комікси, читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!